Привітик! Зараз поговоримо про працю онлайн. Чому саме потрібно обирати такий напрямок і для чого? З вами Valeriia Kozlova, і знаєте, люди весь час шукають кращої праці, десь спробувати себе, десь розпочати. Але єдине питання, яке виникає, де і чи не буде це ризиково, так? Тому завжди є страхи в щось піти, десь піти в нове, так, відкритися. Тому саме цим я хочу вам надати таку якби, підтримку, я б сказала, що коли ви не знаєте, з чого розпочати, де, як і саме для чого, так? Для чого, ну це, звісно, <laughs> для доходу, так, бо всі хочуть, звичайно, дохід. Але єдиний момент, який б хотіла підкреслити, це щоб було без ризику, так? Тому саме цим я хочу вам запропонувати спробувати в компанії LR цю можливість, тому що саме в цій компанії можна працювати онлайн, можна працювати сидячи вдома, мати можливість навіть податися на карту побиту від компанії, відкрити на себе господарську діяльність, так, і податися на карту. Це великий плюс, який мене змотивував прийти в цю компанію. А ще великий плюс тим, що компанія має дуже прекрасніший продукт, яким користується дуже велика кількість людей, і шалені відгуки від цієї компанії саме на продукцію. А ще великий плюс тим, що дуже крутий маркетинг-план в цій компанії. Навіть від першої сходинки можна взяти вже автомобіль із салону. Ви уявляєте, в Польщі це можливо. В Україні це брендінг-бонус, коли на своє авто наклеюються наклейки, і саме за ці наклейки є щомісячна доплата. Це дуже круто. А в Польщі є така програма Fast Track, за яку тобі гарантовані виплати є, якщо ти виходиш на кваліфікації, так, підтверджуєш це в свій час, і ви отримуєте гарантовані виплати, тому що от саме в Польщі ви берете авто в лізинг, так, вам компанія щомісячно доплачує за це авто 750 злотих на початку. Якщо ваше авто переходить на іншу кваліфікацію, то це далі буде, якщо ви піднімаєтесь по кваліфікації, то це 1700 і так далі. Це дуже крута можливість. Не ви платите за свій лізинг, так, а компанія вам доплачує за це. Ну це просто шикарна можливість. Хто Хоче б спробувати таку можливість, то напишіть мені. Я прийшла саме в бізнес на легалізацію. Я кажу відкрито, тому що я знаходжуся в Польщі, і мені це важливо, щоб я могла бути тут легально. І саме цей момент мене зачепив, тому що я була на той момент, я прийшла рік назад в цю компанію, я була мама в декреті, і мене хвилювало це питання, як далі працювати, коли ти не знаєш, як залишити свою дитину. Тому це важливий був момент прийняття рішення саме на легалізацію. І що <clears throat> хочу підкреслити, зараз я ще не маю своєї команди, тому що люди не всі готові йти в цей напрямок, в мережевий бізнес, не всі розуміють його, так, або бояться, страхи, ну, страх, так? Але я прийшла в цю компанію теж, не розуміючи нічого. Я прийшла з нуля, так? І я з кожним днем дізнаюся, тому я завжди в розвитку, так? Це нормально, коли ви нічого не розумієте, ви так само приходите на нову роботу, вас навчають, тому я до сих пір навчаюся. Тому люди, які бажають спробувати, напишіть мені, я з вами сконтактую і розповім, що і як потрібно робити. І саме це мене змотивувало, саме легалізація. Тому що зараз я вийшла на працю в найм. І праця в наймі, знаєте, це не дуже прекрасні моменти. Єдиний плюс — це те, що ти отримуєш щомісяця зарплату, так? Але більше мені можливості ніякі не відкриваються. Що, ну так, я можу податися на карту побиту, але я працюю на когось, не на себе, розумієте? І цим такий момент мене навіть бадьорить, що я в компанії LR можу навіть подорожувати, мені компанія LR оплачує навіть проживання, ну, дуже великі можливості надаються, так, від мережевого бізнесу. А що праця найм? Нічого, нічого, розумієте? Ті самі мінімальні виплати і все. А в компанії LR ти працюєш на себе і саме від тебе залежить твоя виплата на карту, так? Саме від твоїх дій. Які ці дії будуть, це залежить тільки від тебе. І які виплати теж тільки залежать від тебе, як ти будеш працювати. Тому тут працює командна робота. Саме від командної роботи ми отримуємо гроші, так, за товарообіг. Тому, хто хоче спробувати себе, то це великий плюс розпочати саме зараз, тому що якщо ви вагаєтеся і не знаєте, де, що, як, то я можу вам показати ці можливості, так, розповісти, як це все працює. Що саме головне, хочу підкреслити, це без ризиків. Ви приходите в цю компанію без ризиків. Я вас реєструю в компанію, вношу ваші дані, ім'я, фамілія, місце адреси, логін і все. Ви робите замовлення так, вперше, коли реєструєтеся, отримуєте вже знижку від першого замовлення і далі користуєтеся продукцією, будуєте свою мережу без ризиків. Тому що коли людина, наприклад, бачить, що от, ну, не подобається або щось не йде, вона в будь-який момент може вийти з цього бізнесу. Просто не замовляти, не користуватися кабінетом і все. Або навіть просто замовляти для себе продукцію, але не будувати бізнес. Розумієте, тут немає ніякого ризику, це саме головне. І що хотіла я підкреслити цією розповіддю, тим, що саме я набираю в свою команду людей, які хочуть спробувати так себе, які, можливо, не знали, що таке можливо, то саме цим відео я можу вам відкрити більше знань, так, і ви зможете дізнатися, що можна так, прийти просто в компанію LR, сидіти вдома навіть і будувати свою мережу користувачів і отримувати дохід з телефону. Ну це просто реально і чудово. Тому, хто б хотів спробувати, так, напишіть мені, і з вами я сконтактую, розповім, що, як, і тут взагалі все просто. Не ускладняйте собі, і буде все окей.